Півметрова яма утворилась на доріжці перед пішохідним мостом на річці Інгул у Кропивницькому. Насип під мостом розмивається. Руйнування помітила тут вперше рік тому, каже кропивничанка Людмила Єфанова.
Переживаем, чтобы не разрушился этот мост, потому что уже сваи отходят, рушатся, камни попадали.
Цим мостом щодня користується кропивничанин Денис Осадчий.
Мне просто очень больно и стыдно смотреть на то, что происходит у нас в городе. Честно. А включая еще плюс этот мост, ну это просто ужас. Хаща, а не речка. И плюс сама набережная – это ужас.
Руйнування біля мосту оглядає заступник міського голови Олександр Вергун.
Конструктив мосту самого перебуває в нормальному експлуатаційному стані, а от підходи до мосту зазнали вже таких руйнувань в період експлуатації. Можливо, і не досить правильний був підібраний метод будівництва цього мосту, а саме під'їзних шляхів, тому що на початку ще не укріплені були ці пішохідні доріжки, можливо, чи бетонними конструкціями підсиленими, чи може було підпірну стіну збудувати.
Збудували цей міст у 2015 році. На монтажно-будівельні роботи витратили мільйон гривень з міського бюджету, розповідає заступник міського голови Олександр Вергун. У 2015 році місцева влада запевняла, що новий міст прослужить сотню років.
Я обіцяю всім вам, що не більше, ніж за 2 місяці ми очистимо канал. І це буде дуже гарне місто, найлучший відпочинок і найлучший парк у місті, тому що тут зможуть плавати катамарани, зможуть віддихати діти.
Саме гарантія на той час декларували так і замовник, і підрядник саме на міст, на конструктив мосту. А що стосується під'їзних шляхів, як ми бачимо, і пішохідних шляхів до цього мосту, то не так сталося, як проєктувалося перед будівництвом. Не простояли ці під'їзні і пішохідні доріжки до мосту й 10 років. Попередньо скажу, що була гарантія, але ж не терміном близько 10 років.
Гарантія на роботу згідно угод з підрядним підприємством «Будсервісмонтаж» – 6 років, каже заступник міського голови Олександр Вергун.
З підрядника вже відповідальність знята за сроком давності.
У цій будівлі зареєстроване підприємство-підрядник «Будсервісмонтаж», яке у 2015 році будувало пішохідний міст на річці Інгул. О 10-й годині двері офісу зачинені. Телефоном озвучити позицію щодо якості будівельних робіт представник підприємства відмовився. Своє ім'я та прізвище не назвав. Щоб озвучити позицію підприємства щодо руйнування мосту, Суспільне направило інформаційний запит.
Підняли договір підряду з цією організацією. Якщо буде можливість десь зачепитися за якийсь пункт договору по виконанню робіт, обов'язково це буде зроблено і Підрядник також буде, можливо, на дольовій якійсь участі залучений до ремонту цього мосту.
Утриманням мосту нині займається комунальне підприємство «Універсал-2005».
Ми його підмітаємо, зимою чистимо від снігу. На зараз трошки інше завдання. Ціленаправленно гроші на ремонти не виділяються. Виділяються на виконання програми вулично-дорожньої мережі 60 мільйонів.
Каже, міст ремонтуватимуть.
Буде трошечки укріплена сама насип, буде тут встановлені доповнительні бетонні блоки і в'яжучий конструктив буде зроблений так, щоб вона не розмивалася дощовими водами.
За словами Віктора Панішка, ремонт пішохідного мосту виконають до кінця року. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.